Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Рак на грудень дві тисячі двадцять третього року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що планета Меркурій першого грудня переходить в знак Козиріг, а це для вас сьомий сектор гороскопу, так як Козиріг, е, знаходиться в опозиції до вашого знаку. Е, і, е, значить, це тема партнерства і тема стосунків з іншими людьми. А так як планета Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко. А сьомий сектор – це сектор, е, наших стосунків з іншими людьми, це наші партнери, е, це наші друзі, колеги по роботі, сусіди. Тому, е, тема стосунків для вас в грудні і в січні буде дуже актуальною, тому що Меркурій буде знаходитись в цьому знаці близько двох місяців. Чому? Тому що він буде ретроградним в цьому знаці. Е, значить, наступне <clears throat> це планета Венера, адже четвертого грудня, е, Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов, за гроші. А п'ятий сектор – це сектор задоволення, сектор всього, що нам подобається. Це, е, сектор кохання, це сектор, е, значить, і, е, це сектор, е, хобі, бізнесу, дітей. І, е, тому, е, це означає, що, можливо, починаючи з четвертого грудня, ви будете більше часу проводити з дітьми, наприклад, бо в них зимові канікули, і вони не ходять в школу чи в садок. Бо у вас, наприклад, дорослі діти, і вони, м, мають канікули в університеті, або просто вони приїхали до вас в гості на зимові свята. Е, ось. Або це, наприклад, тема, що ви захочете більше розвивати своє хобі, будете більше приділяти йому час. Е, ось. Е, або це тема вашого бізнесу, теж будете багато займатися бізнесом. Е, ось. Тому, е, для, е, п'ятого сектору це, е, дуже актуально в грудні місяці.
Можете ще кудись поїхати, якийсь класний готель, так далі, на відпочинок провести там час. Е, наступне – це планета Нептун, адже шостого грудня Нептун переходить з ретроградного руху в прямий, і це для вас, е, значить, дев'ятий сектор гороскопу. Хочу е, сказати, що Нептун у вас в дев'ятому секторі знаходиться давно, і зараз десь п'ять місяців він був ретроградний. І взагалі, що таке планета е, Нептун? Звичайно, це планета духовності, планета, яка відповідає за релігію, за наші мрії, фантазії, можливо, це планета і ілюзій. І, можливо, в цей період п'ять місяців, там вся осінь, частина літа, от, у вас були певні ілюзії стосовно всього міжнародного, закордону, еміграції, наприклад, якогось навчання, про яке ви мріяли чи хотіли піти і так далі. Ну, все постійно, це, знаєте, як робити крок вперед і два назад. Наприклад, ви е, подали до документи на візу, і потім ви сумніваєтесь в цьому, і ви довго не отримували документи, або вам прийшла відмова, або, ну, типу, ви не, не подали, не зібрали всіх документів. І, типу, був якийсь ступор в цьому плані, от, все, що стосується всього міжнародного. І, наприклад, ви хотіли співпрацювати з якоюсь компанією, і там теж бракувало документів і так далі. Тобто це все, що стосується цієї теми. Ось, і зараз вже починаючи з шостого грудня, Нептун буде рухатись в прямому русі, і це означає, якщо у вас були якісь заминки там з переїздом за кордон, співпрацею з іноземцями, з навчанням і так далі, то все, вони закінчаться. А наступне – це, значить, новий місяць, який відбудеться дванадцятого грудня. Відбудеться він в знаці Рак. Ой, перепрошую, відбудеться він в знаці Стрілець. Це, значить, для вас буде шостий сектор гороскопу. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я. А новий місяць завжди приносить щось нове в наше життя, це зміна енергій. І це, значить, означає, що Можливо, вам прийде нова робота, нова пропозиція по роботі. І е, я ще хочу сказати про те, що завжди в житті потрібно бути відкритим до, до всього, до всього нового. І це, що стосується про відкритість, наприклад, хочу привести такий приклад. Багато хто користується соціальними мережами, такими як Інстаграм, наприклад. І є таке поняття, як закрита сторінка і відкрита сторінка. І я можу навести на своєму прикладі, наприклад, в мене всі сторінки в Інстаграм завжди відкриті, і я там відкрита до різних пропозицій, розумієте, вам можуть написати в Дірект просто. Це навіть не то, що стосується роботи, вас можуть запросити на якийсь івент, з вами може хтось познайомитись, вам може співпрацю запропонувати якийсь салон краси і так далі. Це про відкритість людини. І, наприклад, я можу навести на своєму прикладі, мене через Інстаграм запрошували на різні заходи, в театри, в кіно. Ну, це, типу, не в плані, що хлопець запрошує, це просто як організатори дзвонять і запрошують тебе, щоб ти там відвідала якийсь захід, прийшла і так далі. І, і коли у людини закрита сторінка в Інстаграм, це ж не тільки про Інстаграм, це про, про мислення. Це означає, що ні, от в мене тут двері, я, я не хочу нічого там, я, я закритий від цього світу. І це все, що стосується роботи, так як у вас там новий місяць в шостому секторі, ви маєте бути відкриті до пропозицій. Тому що в мене було в житті так, що просто знайомі, нам, наприклад, знали мій номер і мені просто телефонували там і пропонували брати участь в якихось проєктах, запрошували на якусь роботу, тому що я завжди була відкрита до будь-яких пропозицій. І коли ви будете відкриті, в першу чергу, це, звичайно, дуже сильні е, психологічні пропрацьовки потрібно мати. Тоді е, Всесвіт і в вашому житті будуть з'являтися різні можливості. Ось, наступне, е, починаючи з тринадцятого грудня, десь по сьоме січня, Меркурій буде ретроградним. І ретроградним він буде е, в сьомому секторі у вас, про який я говорила, це сектор партнерів. Це може бути так, що вам зателефонує колишній в цей час. Це може бути так, що вам зателефонують колеги з роботи, там, де ви вже працювали, або, м- е, значить, по роботі, або якісь е, там старі сусіди на якомусь будинку, де ви жили раніше. Тобто це вся тема, яка стосується минулому, але про людей, яких ви вже знаєте. І ну, ще хочу сказати про ретроградний Меркурій. Звичайно, в цей час не бажано купувати нову техніку, нерухомість, потім підписувати документи і, ем, і купувати техніку, я сказала. Краще в цей період займатися справами з минулого. Наступне, що хочу сказати, це двадцять другого грудня Сонце переходить в знак Козиріг. А це для вас так само сьомий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі воно знаходиться, воно ніби підкріплює цей сектор, ніби всьому допомагає. От, і тому для вас сьомий сектор гороскопу буде дуже потужним в грудні місяці і в січні теж. Сектор партнерства. Тому, якщо у вас були плани на стосунки, на якісь проекти з людьми і так далі, це дуже хороший час. Наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять сьомого грудня, і відбудеться він в вашому знаці Раки. Це, звичайно, перший сектор гороскопу. І взагалі, якщо говорити про повний місяць, то це про завершення якогось періоду. Це можуть бути трансформації, пов'язані з вашою особистістю, тому що перший сектор – це я, це то, як я себе веду, це моя особистість, це мої цілі, моя діяльність, то, як я виглядаю, мій зовнішній вигляд. Можливо, ви перед Новим роком захочете змінити імідж, чи зачіску, чи стиль. І, відповідно, старий стиль, стара зачіска залишиться в минулому. Або це про завершення, що ви візьмете, наприклад, аркуш паперу, на якому ви писали цілі на двадцять третій рік, або там в телефон візьмете, подивитесь в нотатках і проаналізуєте, скільки з ваших цілей просто здійснилося. Ось. І наступне – це Венера, адже двадцять дев'ятого грудня Венера знову змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас шостий сектор гороскопу. Як бачите, тема шостого сектору в грудні місяці дуже актуальна, і це може бути так, що вам запропонують нову роботу, коли Венера буде знаходитись у вас в шостому секторі, який відповідає за роботу і здоров'я, у вас може і нова робота з'явитись, у вас можуть бути зміни, ну, типу, ви будете себе добре почувати, тому що Венера – це добра планета. Ось, наступне це, значить, закінчується місяць тим, що тридцять першого грудня планета Юпітер, яка знаходиться в знаці Телець, переходить з ретроградного руху в прямий.
Юпітер, звичайно, це планета е, вчителів і планета, яка відповідає за все міжнародне. І коли Юпітер знаходиться в ретроградному русі, могли бути неясності в цих сферах. А це для вас взагалі конкретно одинадцятий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, могли бути якісь там непорозуміння з друзями, або ви могли для себе думати так, а насправді це було по-іншому. Ой, я просто не знаю, що це у нас гримить. Може, може, може це П В О, я просто не хочу включати інтернет зараз. От. І це така тема, значить, одинадцятого сектору, в якому знаходиться Юпітер. Отакий місяць на вас чекає, раки. Це місяць, де дуже актуальна тема і стосунків, і роботи, і взаємин з друзями. От, тому дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, загадуйте мрії на Новий рік. Бажаю, щоб вони здійснилися. І ставте вподобайки. І зустрінемось в наступних відео.